Дорога церква, давайте разом скажемо слава нашому Богу. Маємо сьогодні чудовий прекрасний подарок від нашого Господа Ісуса Христа. Прекрасний недільний благословений день. Слава нашому Богу! Знаєте, я сьогодні прокинувся з якимсь особливим настроєм. Коли, знаєте, я виглянув у вікно, коли я побачив так морозно, гарно, сонячно, я пробуджую дітей своїх і кажу: діти, подивіться. У вас в кімнаті є гості, тому що сонечко так через вікно і світить, отображається на стіні. І знаєте, така, таке почуття особливе, радість така особлива, що сьогодні ще день Господь подарував для нас. Для багатьох цей день не, не настав. Багато людей не проснулися. А хтось, можливо, якщо і проснувся, то в болях, в муках, в переживаннях, в стражданнях, можливо, в страху якомусь, брати та сестри. А ти сьогодні є звільнений в крові Господа Ісуса Христа. Ти сьогодні є благословений, ти сьогодні є радісний, тому що твоє життя, воно є в Господі, воно є з Господом. І тому хай нас, Господь, сьогодні, в цьому служінні благословить і прислухані Його слова, тож. хай нас зробить способними приймати Його святу науку. Я буду зачитувати місце Божого Слова. Апостол Павло до Євреїв пише в шостому розділі такі слова із сьомого віршика. Бо земля, яка п'є дощ, який часто падає на неї, і ростить рослини, корисні тим, хто її обробляє, приймає благословіння від Бога. Але та, яка родить терни і будяки, негідна. І близька до прокляття, а кінець її спалення. Однак улюблені, хоч і говоримо так, ми переконані, що ви в кращому стані і тримаєте, тримаєтеся спасіння, бо не є несправедливий Бог, щоб забути ваше діло і працю любові, яку ви виявили в ім'я Його, послуживши. І, служа, і служачись святим. І ми бажаємо, щоб кожен з вас для повної впевненості і в надії виявив таку саму старанність до кінця, щоб ви не облінились, а наслідували тих, хто через віру і довготерпіння вспадковує обітниці. І ще одне місце Івана, 12 розділ. З 23 го віршика, а Ісус відповів їм, кажучи: настав час прославитись Сину Людському. Істинно істину кажу вам: якщо зерно пшеничне, впавши в землю, не вмре, то залишиться одне. Коли ж умре, то принесе багато плоду. Хто любить життя своє, той погубить його, а хто ненавидить життя своє в цім світі, той збереже його. Для життя вічного, хто служить мені, нехай вслід за мною іде. І де я там, і слуга мій буде, і хто служить мені, того вшанує Отець мій, до цього місця. Брати та сестри, я зачитав досить відомі слова Божого Слова. І ось перше місце я зачитав, і, так дивлячись на його, я. Бачу, що в цьому місці Божого Слова є, якби дві теми. Слово Боже, ось цей відрізок писання, він поділяється на дві теми. І перша тема, я зачитав: що земля, яка п'є дощ, я думаю, ми бачимо, що земля, вся, яка навколо нас, вона п'є дощ. Чи то добра земля, чи то поле якесь засівається, чи то ліс. Чи то, можливо, комерційна якась зона, чи то е, місце, де живуть люди, кожна земля п'є дощ. На кожну частину землі падає дощ. Але тут говориться, що земля, яка п'є дощ, вона є корисна для тих, хто працює на ній, хто сіє, хто вирощує зерно, вона дає благословіння, вона є благословена Богом. Але є територія землі, територія. Яка теж п'є дощ, але й вона родить терен, вона родить будь які і вона негідна, і вона близька до прокляття. І часто кінець такої землі є спалення, її спалюють, щоб ось те зілля і її спалюють. Брати та сестри, і інше місце я прочитав подібне, що зерно, так же само, яке падає в землю, воно має померти, щоб плід принести, бо якщо воно не помре, Воно залишається одне. Зернинку положив, зернинку достав, і вона залишається одна. Але якщо вона помирає, якщо вона проростає, то виростає колосок і на ньому з'являється, я не знаю, 50, 100, 30, 20 зернинок. І так же саме, якщо ми садимо картоплину там, чи півкартоплини в землю, то ми бачимо, що коли ми викопуємо, то на цьому корчику буває там 10-15 картоплин. І часто ми задумуємося, от яке чудо, як так стається, Господь дбає про нас. Але чи то справді апостол Павло звертає увагу просто на землю? Чи то справді апостол Павло хоче нас заохотити просто працювати на землі? Я думаю, що тут говориться трошки в іншому смислі, в духовному смислі, щоб ми це перевели на своє серце, на своє життя. І знаєте, як тут так же само говориться про бур'яни, про будь про терен. Так же само в житті нашому ми бачили це все, ми переживали це все, коли ось є там зілля, таке, як е, Пірей, чи будяки, чи Лобуда. Так же само ми бачимо в землі є шкідники, там бороз, борозняки, які нищать плід наш, які нищать те, що ми сіємо. Брати та сестри, і дивіться, тут а говориться. Однак улюблені, хоч і говоримо так, ми впевнені, що ви в кращому стані. Тобто тут говориться за духовний стан, тут говориться за нас з вами, що Бог поливає нас, Бог заботиться про нас, Бог нашу землю для нашої землі, для нашої почви, все зробив. Бог забезпечує нас усім, але й далі ми маємо оце благословення, яке від Бога. Так перевернути, щоб воно принесло плід. Тобто ми маємо так це благословіння використати, щоб воно принесло плід. Ми маємо викоренити там оці всі будяки, оці насікоми, ми маємо це все унічтожити, щоб, знаєте, коли ми приносимо плід любові, то щоб цей плід любові він не був пронизаний, можливо, прийом. Але щоб цей плід він був чистий, він був справжній. Або коли ми приносимо якийсь плід доброти. Чи лагідності, щоб цей плід не був надгризяний борозняком. Брати за сестри, цей плід має бути приємний Господу. Господь свого часу він казав, коли ти приносиш жертву, нехай ця жертва буде досконала, нехай вона не буде скривого, сліпого. Принеси Господарю своєму, принеси пану своєму, чи він буде задоволений. Ні, брати за сестри, наша почва з Божої сторони, Він все зробив для нас. Він все зробив для нас, щоб ми були підготовлені принести добрий плід. Далі від нас залежить, що ми принесемо, що ми сіємо, який це є плід, чи там багато шкідливих звичок, чи там багато шкідників, які портять наш плід. Чи цей плід є приємний для Господа? І тому хай Бог допоможе нам в тому. Дивіться, що я читав Івана: хто любить життя своє, той погубить його. А хто ненавидить життя своє в цім світі, той збереже його для життя вічно. Буває, що людина живе для себе. Людина хоче покористуватися цим світом, покористуватися благами цієї землі. Вона живе для себе. А Слово Боже каже, щоб ми себе для Бога віддали, щоб ми зненавиділи себе. Але для Бога, щоб ми приобрели себе, брати та сестри. Хай Бог в цьому нам допоможе. І я, як би хочу перейти більшу увагу нашу звернути на другу частину, що написано тут в післенні до євреїв. Написано: «Бо не, є, бо не є несправедливий Бог, щоб забути ваше діло. Бо не є несправедливий Бог, щоб забути ваше діло. Брати та сестри, як часто нам кажеться, що Бог забуває про нас. Як часто, можливо, кажеться, що Бог він не чує мене, що Бог не звертає на мене увагу свою, я хочу зачитати одне місце Божого Слова, де записано Євангелія від Луки, 18 розділ: такі слова. Сказав також їм притчу про те, що треба завжди молитися і не занападати Духом. Говорячи, в одному місці був суддя, котрий Бога не боявся, і людей не соромився. Була ж у тому ж місці вдова одна, що приходила до нього і просила захисти мене від супротивника мого. Але він довгий час не хотів, а потім сказав сам собі: Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюсь, але й тому, що ця вдова не дає мені спокою, захищу її, щоб. Вона не приходила більше докучати мені, і Господь сказав: Чуєте, що говорить суддя неправедний? Хіба Бог не захистить вибраних своїх, що волають до нього день і ніч, хоч і бариться захищати їх? Кажу вам, що він захистить їх скоро, та син людський, коли прийде чи знайде віру на землі. Бо не неправедний Бог, щоб забув діло ваше, брати та сестри. Бо не неправедний Бог, щоб забув діло ваше. Ось ця вдова приходить до суді. Ісус називає цього суддю неправедного. І ця вдова приходить до цього судді. Я не знаю, чому ось Боже Слово так називає його неправедним. Можливо, цей суддя він привратно судив. Можливо, він взятки брав. Можливо, Багатьох людей він не оправдовував, хоча вони були праведні. Але слово Боже називає цього суддю неправедним. І я не знаю, яке було положення ось цієї вдови, але написано, що вона приходила до суді і каже: Захисти мене від мого супротивника. Якщо ми читаємо історію про Єлісея, вдова приходила до нього, каже: Мій чоловік помер. Але він залишив борги, і ось в мене є ось ця тяжба. Приходить, приходить пан і каже: Віддай мені синів своїх, хай вони працюють на мене. Я не знаю, яка ситуація була. Ось в цій вдові, але вона написано, що вона приходила до судді і каже: Захисти мене від супротивника мого. Я маю проблему, я маю нужду. І знаєте, часто ось ми люди так робимо. Йдемо до людини. Допоможи, захисти, допоможи, благослови. І ми забуваємо, що над нами є Бог, що над нами є Бог, який не забув діло ваше, який не забув справи ваші, який не забув те, що ви в нього є, брати та сестри. Бо не неправедний Бог, щоб забув діло ваше. І ось Бог каже: хіба Бог не захистить вибраних своїх? Хіба Бог не захистить вибраних своїх, що кличуть до нього день і ніч? Він захистить їх, Він подасть їм защиту, хоча іноді бореться, але й подасть захист свій скоро. Брати та сестри, мені пригадується історія із старого заповіту про Авраама. Коли ми читаємо ось в 15 му розділі книги буття, Після цих подій було слово Господнє до Авраама в видінні і сказано: Не бійся, Аврааме, я твій щит, нагорода твоя дуже велика. Авраам сказав, Владику, Господи, що ти дасиш мені? Я залишаюся бездітним, розпорядник у домі моєму, цей Єліезер із Дамаска. І сказав Авраам, Ось ти не дав мені нащадка, і слуга мій стане спадкоємцем моїм. І було слово Господа до нього, і сказано: Не буде він твоїм спадкоємцем, але той, хто народиться зло на твого, буде твоїм спадкоємцем, і вивів його на двір, і сказав: Подивись на небо, і порахуй зірки, якщо ти можеш порахувати їх. І сказав йому: стільки буде в тебе нащадків. Авраам повірив Господу, і він зарахував йому це у праведність. брати та сестри, подивіться на Авраама. Бог обіцяє для Авраама потомство, Бог обіцяє йому благословіння, нащадків. Але Авраам він каже: Боже, от що ти дав мені? От як мені повірить, я старий, от Єлієзе, раб, він буде спадкоємцем моїм. А Бог виводить і все-таки каже: Авраам, дивись на небо, дивись, ось таке буде потомство Твоє, я благословлю тебе. І знаєте, ось часто, і ось ми дивимося за Сару, вона, вона вже от зневірилась, як так може статися? І коли приходять посланці, вона сміється, вона не вірить словам посланців. Брати та сестри, але й слово каже, Боже, Бог не є неправедний, щоб забув діло ваше. Бог не забув за Авраама, Бог не забув за Сару. І Бог виводить Авраама каже: подивись на небо. Ось таке буде потомство Твоє, ось таке буде благословіння Твоє, брати та сестри, і важливо є довіритись Богу. Написано: Авраам повірив Господу. Авраам повірив Господу, і він зарахував йому це вправедність. Нехай в серці нашому не закладається, не закрадається сумнів, що Бог забув про мене, що Бог забув справу мою, він пам'ятає про тебе, він наблюдає за тобою. Але, можливо, він випробовує віру твою. Можливо, він дивиться, наскільки ти довіряєшся для нього, наскільки ти є вірний словам Його, брати та сестри. Я пригадую ще одну подію, коли, коли Ісаак написано, він молився за дружину свою. Вона 20 років, так же само не мала дітей. І знаєте, можливо, приходило в сім'ї розчарування. Можливо, дружина його, як дружина Якова, казала, дай мені дітей, а то я вмираю. Але, знаєте, Ісаак, він молився за дружину свою. І Бог згадав про неї, і Бог дав нащадків. Брати та сестри, ми читаємо ще далі, раніше. Ми читаємо. Восьмий розділ і згадав Бог про Ноя і про всіх звірів, і про всю худобу, що були з ним в ковчезі. І згадав Бог про ноя. А що? Бог забув, а що Бог зайнятий іншими справами? Бог забув про ноя? Я підрахував приблизно Ной був у ковчезі один рік і 20 днів. Знаєте, Ной ходив по землі і проповідував людям, що буде потоп. Вода прибувала на землю 40 днів і 40 ночей. І ще 150 днів вона усилювалася. І представте собі, можливо, ной він розшитував на якісь 40 днів, можливо, розшитував на, на, на 150 днів, але, можливо, не розшитував, що один рік, і 20 днів буде в ковчезі. Але він там знаходився. Але з ним був Бог. І написано і згадав Бог про Ноя. Брати та сестри, сьогодні я вірую і впевнений, Бог згадав про тебе. Бог пам'ятає тебе, Бог пам'ятає життя твоє, Бог пам'ятає молитви твої. І, можливо, ще одна молитва. І чаша молитов буде наповнена, і прийде відповідь: Я не знаю, але Бог знає. Бог знає. І дивіться те, що я читав ось це, до євреїв місце Божого Слова, тут написано такий ще вірш. І ми бажаємо, щоб кожен з вас для, певної, для повної впевненості в надії виявив таку саму старанність до кінця, щоб ви не облінились, а наслідували тих, хто через віру і довготерпіння спадковує обітницю. Брати та сестри, глибокі слова, щоб ви не облінились, а наслідували, або руський переклад говорить, а подражали, Подражали тим, хто через віру і довготерпіння вспадковує обітниці. Ми бачимо оці реальні приклади, коли люди мали обітниці від Господа, коли вони вірили цим обітницям, коли вони слідували за цими обітницями, і Бог їх благословив, і Бог свого часу виконав ці обітниці в житті їхньому, брати та сестри. Бо не є неправедний Бог твій. Бо не є неправедний Бог мій. Він пам'ятає про тебе, він згадує про тебе. Він пильнує над тобою. Він пильнує над кожним словом, щоб воно виконалося. Тому хай благословить тебе і мене сьогодні, Господь, нашому Богу, хай буде слава. Амінь.